Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну грузинську страву чашушулі. Тож почнімо. На змащену олією пательню кладемо порізане м'ясо. Смажимо до золотистості. Додаємо порізану цибулю. Просмажуємо. Добавляємо порізаний соломкою болгарський перець. Всипаємо цукор, сіль, приправу хмелі сунелі. Додаємо томатну пасту. Кладемо порізані помідори. Заливаємо водою. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Під кінець додаємо подрібнену кінзу або іншу зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!